Привіт, друзі! Як я вже казала, в мене зовсім пропало бажання робити відео, бо перегляди постійно зменшуються і віддачі від цього зовсім ніякої.
Вася, Вася, Вася. Ну, спало дитя, нащо ти його розбурхала? Нащо ти його розбурхала? Спало собі. Да, Васька. Спало собі тихенько. Ні, прийшла тут якась. Да. Вася. Ну-ну-ну.
Так, це якийсь жах. Стоко смакоти. Це я у сільпо. Купила собі щось, звісно. Дивіться, яка смакота. Скільки тут смакоти. Просто супер. На капуста. Горохове пюре з копченими ковбасками. Це ж надо таке супер. Смакота. Дуже люблю ось цей печінковий пиріг. Ну, тут м'ясне, я не дуже їм м'ясне, але печінковий пиріг — це моя слабне все. Всякі делікатеси. Ви таке бачили? Ну, я рибу не їм, я її не люблю просто. Я просто рибу не люблю. Шоколад власного приготування. Шоколадки. Цукерки, тістечка, тортики. Ось я собі взяла такий горіхово-медове і взяла таку морковку. Я хочу спробувати просто. А взагалі моє улюблене — це тістечко медове з чорносливом. Ось це. Ковбаси. Ковбаси. Тільки мені зараз не треба. Я тільки подивитися. Хоча, ні, зараз не буду брати, але ось це в Києві такі магазини. Це країна, яка воює. Подивіться. Сири, ковбаси. Краса. Там люди обирають собі. Ось дивіться, які сири тут є. Напівтверді, козини овечі. Ну, я їх не люблю, козини овечі. А ось ці я дуже полюбляю. Ось такі з білою пліснявою.
І ще такі є сири, яка краса. Я взагалі не збиралася нічого знімати, але мішка оцей мені дуже сподобався. Цікаво, скільки він коштує, не бачу. Ціни не бачу. Не знаю. Нічого не знаю, не бачу ціни. А мішка класний. Да? Тут ще хто є? Такий ушастик. Це хто? Я люблю іграшки, чесно кажучи. Ось, друзі, чай. Ви думаєте, чого я тут ходжу? Я свою депресію розганяю. Проганяю таким чином. І погані думки. Куди мене занесло, ви бачите? Щепа ароматна. Вільха для копчення та ароматизації. Мистецтво деревообробки, розпалювач. Це ж треба таке. Для орхідей це не годиться. Я все дивлюся, чи годиться воно для орхідей. Ось такі дрова. Все через орхідеї. От ще тут я риюся в рушниках. Набір рушників зроблено в Україні. Ціна 50 гривень. Мені треба, але 3 штуки мені не треба. Мені треба один. Якийсь один. Так, що тут? Скатертина бавовна. Скатертини це тут. Внизу. Скатертина мені начебто не потрібна. Хоча, під орхідеї може бути. Так, 150 гривень. Розмір 45 на 60. Угу. Може бути. Але б я вибрала, наприклад, ось цей. Більш такий яскравий. Може бути. А ще подушки тут є такі. Вугілля деревне для розпалювання камінів.
Але ж для орхідей воно не підійде, мабуть. Ну і, звісно ж, корми котячі. Так, мяу. Я мяу купила вже в зоомагазині. Ось брід. Мої таки не їли ще. Не знаю, не хочу зараз спробувати, нас є що. Їсти я б корми взяла, але ж акції немає. Так, а це для собачок. Ось тут ще з шибом. З куркою не підійде. Оця, може, я би взяла таку для своєї кицьки. Ціна он яка, 20 гривень. Я б, мабуть, і взяла. Візьму одну. Дуже хороша ціна, мабуть. Ну, от і все. Йдемо додому. О, зелене світло. Бігом, бігом, бігом. Щоб я встигла. Травичку. Травичку їм принесла. Їжте травичку. Та вже стара трава, а це свіжа. На, Вася, їж. Вася, їж. Їж, Вася, травичку. У мене тут такий бардак. Господи помилуй. Це точно. Що з мене взять? З інваліда. Так. Треба це. Вони тут такого наробили, поки я тут ходила. А, Вася, Вася. Ну да, треба ж погладити. Аліса, тебе теж треба погладити. Да. Боже, вони... Вася <laughs> Алісу лиже у всі місця, прямо скажем, а вона його лупить лапою. Отак. Ось я вже вдома прийшла, накупила собі смаколиків ось таких. Сьогодні зранку в мене був стрес. Я ходила вирішувати причину стресу. Його вирішила. І, щоб нейтралізувати цей стрес, пішла, накупила собі смаколиків.
Заїдаємо стрес, а це для котиків теж смаколик. Ось для котиків ще накупила. Тут і Оптиміл для Васі. Тут у мене ще одна шеба є така. Це така сама. Така сама, тільки ціна різна. Тут було навіть дешевше. Так, і мяу для вуличних, а і тут ще що? Це ось таке. Значить, я потім покажу. І сестра мені принесла. Вчора була сестра і привезла мені феліксів отаких. Може, для вуличних, а може, для Аліси. Подивимось. Якщо вона буде їсти отакий, з ягням, може, і буде їсти. А отакий, що це у нас? Яловичина, може, теж буде їсти, хто його зна. А це у нас що? Курку вона їсти не буде. Курка піде, мабуть, для вуличних котиків.
Мур. Вася сказав мур. І ще тут якесь придане мені сестра від своєї киці, яка на райдугу пішла, на жаль. Тут якісь шампуні, якісь відлякувачі, всякі такі, ось таке щось. Бальзам спрей, захист від бліх. Це бризкати просто на кота. Це, мабуть, хороша штука. А ще отакий корм вона нам. Ми вже його пробуємо. Джозера Сеньор. Я почитала, це для пожилих котів. Вже, ну це може для Аліси. А для Вася у нас ще не пожилий. Васі тільки 5 рочків, Алісі вже 8. То може це для Аліси. Ось це я їм на пробу його насипала. І дивлюся вчора, оце насипала, і так вони і поїли. А це Васін корм, який від сечокам'яної хвороби. Він тут його їсть і розкидає. А це Оптиміл, він вже з'їданий. Оптиміл дуже добре їдять. Ось такі у нас котики. Оце Вася. Вася, де твої оченята? Оченята чорні, зіниці чорні, великі, їх і не видно оченят, да? Оченята великі. Де твої оченята? Чи ти їх примружив? Примружив? Такий Вася у нас. Вася, хотіла я йому ще метелика купити на шийку, на нашийничку в зоомагазині. Та не було. Був якийсь синенький такий у горошок. Не знаю, чи підійшло б нашому Васі. Не знаю. Ще подумаю.
Хто хоче смаколика? У нас новий смаколик. Значить, це у нас ласощі печінка сушена. Куряче яловича для котів. Ціна 30 гривень всього. Зараз будемо їсточки. Їдять. Ні, Аліса не їсть. <laughs> Вася з'їсть. Ну, дала поки що по одній штучці, бо не знаю, чи можна давати більше. Зараз Васі ще одну дам, бо він дуже хоче. Аліса пішла, їй не сподобалося. Алісі не сподобалося, ви бачили? О, такий великий кусок. На, Вася, їж. І все, мабуть, більше не дам. Щоб не було занадто. Да? Вася. Васька. Досить. Чи чогось тобі ще дать? У мене є ще інші таблетки можу дати. Так. Ще отака є. З сиром. З'їла вже? Аліса з'їла? З'їла. Зараз ще дам. Ще дам зараз. Кожному по Вася, Аліса. Кожному по одній три штучки дам. А що таке? Я ж завжди давала їм по три штучки. І зараз дам. Вася. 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 На, їж. Аліса. На. О. Що, не бачиш? З'їла чи що? З'їла все? Вона навіть не помітила, як з'їла, да? Ну, ми хальосі такі, хальосі, хальосі. І тебя, і тебя, і тебя, зайці. У нас на вулиці дощ іде, холодно, це такий травень. Це у нас такий травень. Да, Вася, поліжи Алісу. Вася такий добрий котик. Всіх любить, нікого не обіжає. Вася дуже добрий котик. Найдобріший, да. А Аліса його лапою. А Аліса лапою. Що, ще одну дать? Ну ладно. Дам ще по одній і досить, бо це вже буде, мабуть, занадто. На. І тобі, на. Все. Це вам за хорошу поведінку. Щось я сьогодні заїкаюся. Все, зайці. Більше не можу дати, бо об'їдання теж погано.
Нарешті дочекалися. Будемо їсти шебу.
Їдять.
Спробуємо. Аліса у нас така дівчина, що перебирає. Ти диви, шебу їсть. Ну, я їй більше там дала супчика, юшечки, бо вона лиськать любить, а Васі більше гущі. Шебу їсть. Ну, добре, будемо знати, що вона її їсть. Але ще подивимося, чи з'їсть повністю, чи залишить Васі. Це ж ще й таке може бути. Ось вона юшечку виїдає. Може, ті шматочки і залишити. Вона така. Ось така шеба. Котики. Їсть Аліса. Значить, будемо знати, що вона шебу їсть. Фелікс не хоче. Що, Вася, ти вже з'їв? Так швидко? Ні, ще не з'їв. Ще не з'їв. Ти диви, Аліса з'їла все, навіть велиської. Сподобалася шеба їм. А Вася все їсть. Це тільки Аліса в нас така капризуля. Ти бач, як їсть. Ого-го, будем знати, що вона їсть. Ага, шебу їсть. Отак. Ох, молодець. Все з'їла. І навіть велиської, прям як Вася. О, ну добре. Тоді буду знати, що вона цю шебу їсть. Дуже добре. Що, Аліса? Ти вже справилася? Вася ще лиськає, бо я йому більше поклала. Я ж йому більше поклала.
Добре, значить, наступного разу поділю поровну їм, якщо вона їсть. Чудово. Просто чудово. Що, кицюня, з'їла? Ти диви, Вася так дивиться і дивується, що вона з'їла скоріше за нього. Коли таке було, скажи, Вася, щоб Аліса з'їла скоріше за мене. Вася ще не з'їв. Аліса вже з'їла і пішла. Ага. Нічого, Вася все подолиськує і своє, і її, і <laughs> мисочки будуть чистими. Навіть можна і не мити. Вася вилизує все. Ну, я рада, що вам сподобалося. Значить, будемо купляти шибу.